Наш улюблений магазин LEHTO. Дивимося новинки на вітринах. Трохи перевдягнули манекени. Нові кольори. Новий рік, нова енергія. Знижки мінус 20. Але це досить таки класичне, але симпатичне. Ось такі ціни. Футболка 60, брюки 40, куртка 229, рубашка 60. Ось такий пуховичок. Дуже симпатичні. Угі. Джинси 80, поло 50, куртка 149, шапка 39,99. Ось така спортивна дівчина в спортивному костюмі. Ціни. Шапка 45, коледж, куртка безрукавка 89 була, стала 62. Спортивний костюм 98. І ще LEHTO, чоловічий відділ, чоловічий одяг. Ось такі манекени, спортивний костюм Джек і Джонс. Ось так. Нова якась фірма, для мене незнайома. Ціни, до речі, 119 куртка і коледж костюм 79,95. Чомусь він називається коледж. Ось так виглядає вечірня площа. Ялинку вже прибрали. Її прибирають на Водохреще 6 січня. А ми дивимося ще на вітрини LEHTO. Знижки після новорічні.
Як на мене, то в північну частину земної кулі недоречні ось ці безрукавки. Можливо, їх треба вдягати поверх чогось. Ось такі пуховички, є короткі, є довгі. Брюки 50, куртка 129, шапка 54. Ось такі ціни в єврах. Дівчата, джинси, пуховичок. Чоловік в класичному пальто. Мабуть, добре посвяткували і тепер до роботи. Футболка 20, кардиган 99, брюки 90. Якщо брати декілька речей, то буде знижка. Ось такі гарні дівчата вбрана в пуховички. Чомусь на вигляд вони виглядають тоненькими. Я не думаю, що вони добре гріють. Тому що мій пуховик виглядає в два, а то і в три рази товще на сильні морози. Ось такий чоловічий прикид. Куртка, джинси, а також светр з блискавкою біля горловини. 188. Ось така куртка утеплена. Джинси 119. Все залежить, яка фірма. Магазин, як ви пам'ятаєте, мультибрендовий. Саме тому можуть бути різні бренди представлені і саме тому різні ціни. Ось такий ремень 20 євро. На жаль, тут не видно, чий він, який виробник. Рубашка фланелева. Якось так стоїть ціна повністю за аутфіт 239. Розберись, що за якою ціною. Ось така сумка 49,99, жіноча велика. А також ось такі дівчата. Туніка і поверх пуховичок. Як ви можете бачити, досить вони різні. Щоб нам не казали модні покази, є приталені, є широкі, є класика. Ось так, друзі, така у нас сьогодні з вами прогулянка.